Вітаю всіх в себе на каналі, друзі. І сьогодні у нас буде отакий от безперебійничок ремонтуватися. Попросили мене подивитися, що з ним не так. Безперебійник — це для безперебійне джерело живлення для роутера, там відеокамери і всього такого. З виходами 5, 12 і 9 вольт. Попросив мене товариш подивитися до нього і каже, щось працював, працював майже 2 роки, а потім перестав працювати. Каже, коли зникає світло, він просто вирубається. Ну і я вирішив йому допомогти. І зараз побачимо, що за причина, так як таких безперебійників багато в Україні, може, комусь відео стане корисним. Ну що ж, починаємо розбирати. Як його розбирати, я ще не знаю, але мені здається, що потрібно, так як болтиків тут ніяких не бачу, просто його отак якось розчепити. Так як отут він заходить, якби защолкується. Зараз візьму якусь викруточку. Ага, ось. Ось. Ага, є. Пішло. Ну, я думаю, якщо захочете розібрати, то трошки прикладете силу або візьмете викруточку і отак його в принципі, це не важко. Я бачу, вже хтось до мене його розбирав. Я, мабуть, його вже не перший розбираю. Так. От ось так у нас виглядає кришка. І отакі защолочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, 6 защолок. І тут у нас кнопка. Кнопка у нас просто на такому, бачите, якби такий штифт у неї, який нажимає потім саму кнопку. Так, де та кнопка? Ось вона. І що ми бачимо? А бачимо ми тут 4 акумулятори 18650, які, я думаю, зараз ми їх виймемо і подивимось, що там на них є. Можливо, просто здохли ці акумулятори.
Бачите, тут такі от роз'єми. Можна просто взяти їх і від'єднати. Все. Представляєте, як все просто. Акумулятори просто на роз'ємі. Два в одну сторону, два в іншу. Тобто виходить у нас 4,2 і 4,2, 8 получається і 4 вольти. Збірка. Зараз візьмемо прилад і розберемося, що ми маємо тут. Так. Акумулятори, кстати, у нас тут стоять 18650, а яка їх ємність? 2600, здається. В принципі, непогані мали би бути. Ну, можливо, вони вже якісь були беушні, що так ненадовго їх вистачило. 2,7. В принципі, вони будуть всі з однаковим зарядом. Ні. Ось 4 вольти. Ось 4 вольти. А ці два у нас чомусь, як бачимо, просіли. 2,74. А ці два у нас, виходить, по 4. Ці два заряджені, а ці два у нас нижня межа заряду. Або вони чомусь не заряджаються, БМС їх не балансує, або так сильно відбалансувала, що вони вже замкнуті. Треба подивитися, чи нічого такого видимого на платі не видно. Конденсатори всі цілі, вигорівшого нічого не видно. Ну, зараз спробуємо подивитися, чи взагалі буде йти на них заряд.
Підключимо живлення. Так, що він у нас показує? Ось так має бути. Получається, нижня у нас моргає, що майже 100% заряд у них іде, а вони не тримають. І як ми бачимо, пара заряджених, пара не заряджених. Так. 2,9. А ці у нас 4,07. Як бачимо, тут заряд пішов, а тут заряд, мені здається, взагалі не йде. Так, можна подивитися, куди приходять провода. Так, оце у нас виходить ті, що не заряджаються у нас. Два крайніх на роз'ємі. Ну і зараз відключимо і подивимось, чи буде йти зарядка на них взагалі. Йшла якась зарядка. В принципі, ні. В общому йде зарядка. 8,2. Будемо розпаювати акумулятори і перевіримо, чи нормальні акумулятори. Ну, більш за все, я думаю, що вони просто розбалансувалися, так як ці дві зараз вже зарядяться, виходить. А ці і плата відключиться, а ці будуть просто дойдуть до 3 вольт і повністю плата відключиться, так як ці два вже будуть у нас заряджені. Тому, я думаю, потрібно оці два окремо кинути на них провода, підзарядити, щоб збалансована була збірка. Ну і все. І подивимось, як буде воно працювати для початку.
І так, щоб зарядити оці два акумулятори, які в нас розряджені, я нічого більш іншого не видумав, як прив'язати до них отак от проводки до плюса і до мінуса, взяти акумулятор, отак заізолювати і просто вставити його. Так, дивимось, де у нас мінус. І отак просто його вставити. І плюс. В зарядку і зарядити, щоб не розпаювати. Так, що воно у нас тут побачить? Що ми бачимо? Бачимо ми, що акумуляторам уже цим, мабуть, з ними все. Хоч їх і два, але подивіться, який опір 125. Це, ну, не знаю, хай попробують зарядяться, ну, але мені здається, що їх просто вже потрібно викинути. Якби тут був опір хоча б ще 50 або 40, можна було б ще подумати, чи використовувати їх, чи ні. Ось тому вони, бачите, не хочуть тримати. Хоча хай постоїть зарядка, подивимось, що вона скаже нам. І як бачите, пройшло десь уже 28 хвилин. Акумулятор зарядився до 3,6 вольт. В принципі, я не скажу, що вони дуже такі вже паршиві. Просто розбалансувалися. Ну, а в основному, поки акумулятори заряджаються, ми подивимося на плату. І першим ділом, коли ви розберете, зверніть увагу на цих ось два конденсатори. Так як вони близько знаходяться до трансформатора, який нагрівається, вони можуть бути у вас вздуті або піддуті. Якщо це буде так, якщо вони хоча б трошки піддуті будуть, вам потрібно їх буде подивитися їхню ємність, їхні характеристики, їх просто замінити і взагалі подивитися, бо це така, можна сказати, хвороба оцих упсів китайських. У них або розбалансовуються батареї в основному, або, так як немає активного балансиру, або вздуваються ці конденсатори, які підігріває оцей трансформатор. Так що у нас все класно, тобто все чудово. Я думаю, ми просто поки що не будемо нічого замінювати, хоча є нові акумулятори, а ми просто попробуємо поки що їх збалансувати, так як у них немає активного балансира.
Ну, побачимо, якщо не буде, якщо будуть дуже швидко розбалансовуватися, то, можливо, поставимо туди активний балансир. Трошки переробимо. А поки що я бачу, що за півгодини залилось тільки 246 мА. Так як я не дуже довіряю цій зарядці, ну, в принципі, зарядка нормальна, у мене з нею проблем не було, хоча їх хейтять також. Ну, це внутрішній опір, може, просто вона не актуально поміряла. Але на днях мені прийде прилад, який буде актуально міряти внутрішній опір. Я спеціально заказав його, замовив його з Аліка. І потім вже буде ясно. А поки що попробуємо просто їх відбалансувати. І все майже. Ну, протестуємо, подивимося, допомогло чи ні. У всякому разі, це легше зробити, ніж міняти акумулятори, витрачати гроші, так як тут зовсім просто. Плюс-мінус примотали до розрядженої збірки і зарядили. Це не важко. І так, друзі, пройшла година, ось година і 7 хвилин. Як зарядка заряджає акумулятор, як бачимо, 3,7 вольта, 563 міліампери залито вже в акумулятор. Тому я змінив свою думку про те, що акумулятори погані, хоча, бачите, опір дуже великий. Ну, це я грішу на зарядку. Тому просто, я думаю, причина в оцих акумуляторах. І заряджатися буде мінімум ще години. Можна поставити струм. Я поставив менший струм, щоб якби якісніше це все діло проходило. Я поставив всього пів ампера струм. Ну, тобто заряджатися будуть мінімум ще 1,5 години, може більше ці два акумулятори, але хай повністю візьмуть свою ємність. І потім я поставлю їх далі, щоб вже заряджалися. Всі разом і подивимось, як воно буде. Минуло майже, не майже, а минуло 3 години 26 хвилин. Акумулятор взяв в себе 1721 мАч, 4,4 вольта. І поміряємо ще таким вольтметром. Ну, тут на провода трошки може бути похибка. І так, дивимось. Ну, 3,9 показує на цій парі. І дивимось, що тут. А на цій парі у нас 4. Коротше, що це, як це? Що це? 4, тут 3,9.
Тут 4. Я думаю, трошечки перезаряжу його. Цю пару, яка відставала, не балансувалась нормально. Розбалансовану пару заряжу, наприклад, трошечки більше, ніж ця заряджена. І потім включу їх вже, щоб вони заряджалися у самому UPS. Отут. Так що, я думаю, що хвилин 10-20 і можна буде вже їх ставити. І так, зарядка завершилася, я перепідключив і побачив, що у нас змінився опір. У нас він уже 51. І давайте подивимося цю сторону, який же опір з цієї сторони. Так, я думаю, вже можна відключати. Так, тут у нас мінус також, так як вони послідовно підключені. Тобто, бачите, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Тобто тепер нам потрібно буде, тут у нас буде плюс. Перекрутити провода і подивитися, мені просто цікаво, наскільки вони заряджені, і подивитися, який опір покаже. Ну, воно хоч і бреше може, але все одно. Хоча, в принципі, навіщо я його відкручую? Можна зробити інакше. Нічого не відкручувати, просто поміняти їх місцями. Так, цей буде в нас мінус, а цей у нас тепер буде плюс. Так, що у нас тут? У нас тут там 42, а тут 47 показало. В принципі, я думаю, вони однакові. Якщо там було 42, тут 47 опір внутрішній, то це нормально, я думаю. Тобто вони реально, ці пари однакові. Плюс на даний момент вони, можна сказати, однаково заряджені. Все, друзі, ставимо і користуємося далі. Подивимось, чи буде нормально. Якщо буде нормально тримати, значить я вам скажу, що все нормально, так і робіть. Так, все, можна ставити його все назад. Де у нас, як воно було? Було воно так чи отак. Я думаю, отак. Так, ну що ж, підключимо.
220. Зараз трошки шумить гібридний інвертор. Може чути на відео, просто світла немає як такого. Користуюсь інвертором. Ну, як бачите, обидва заряджені. І нам також показує платка. Всі світяться діоди, що все заряджено. Подивимось, що нам покаже наш амперметр. То є мультиметр. Так, ця пара у нас. Та де ж ти тут? 4,2. І ця пара у нас поки що трошки, чуть-чуть вона ще не дозарядилася. Так як вона у нас, я її не заряджав. Ну, воно потім вирівняється. Так що так, друзі. Збираємо і користуємось. Кому було цікаве таке відео, як відбалансувати акумулятори UPS, ставте лайки, підписуйтесь, будемо ще щось ремонтувати.